Взагалі, на мій погляд, кава по-львівськи – це власне кава в джезві, в ідеалі приготована на пісочку, колись робили саме так.
Для того, щоб приготувати смачну каву, є декілька моментів, на які слід вважати. Зараз ми будемо використовувати свіжу змелену каву за допомогою млинка. Вона у нас процес відбувається одразу в джезву. Тримайте і піднос. Так, нам потрібна одна порція.
Чи так?
Якщо ви прокинулися раніше і бажаєте розбудити свою там кохану людину саме з ароматом кави, краще використовувати механічний млинок замість того, щоб будити ну, грохотом електричного.
Використовуємо лише тростинний цукор.
Ага, оце він, так?
Так. Джезва, вона зроблена таким чином, що зараз ви наливаєте трішечки до цих закліпочок.
Багато.
Бачите їх? Так, все.
До речі, це можна робити і на плиті, на газовій плиті, на звичайній, чи на керамічній. Підбирати силу полум'я необхідно під час заварювання, орієнтуйтесь на 4-5 хвилин. Для маленької джезви це 4 хвилини. Тобто маленьке таке легеньке полум'я, і кава буде така ж смачна, як на пісочку.
І спостерігати саме за процесом приготування кави, не дивитися у телефон, не спілкуватися з кимось у іншій кімнаті, бо кава може збігти, і тоді ви не почнете свій ранок не так, як задумали.
А хто купує мелену каву, наприклад?
А мало
Чи можна там підігріти вже воду?
Можна. Цукор додавайте, якщо вважаєте за потрібне. Взагалі
Портить каву, <laughs> наскільки знаю.
для професійних кавоманів цукор заважає, деформує смак кави.
Да.
От, але тут ви, власне, маєте собі знайти відповідь, чи ви хочете смачну каву, чи ви хочете відчути всі відтінки кави. Більш того, в ньому ще була пластикова трубочка встромлена. От, ну це взагалі каву називати важко. Тобто, ні, це власне в нас.
Іменно за кордоном продавалась трубочка?
В нас за кордоном також є мережа Starbucks, які полюбляють називати.
Так. Рекомендую пригощатися.
Дуже тобі дякую. Що там можна дочекатись 2-3 тижні в холодильнику.